Знайомтеся, це одна з найактивніших депутаток Київради, землячка Зеленського Ксенія Семенова. Відома в колах НАУ, адже доросла в цьому В Н З зі студентки до ректорки. Як депутат вона швидко завоювала прихильність молоді завдяки своїй волонтерській та громадській діяльності. Кожне неоднозначне рішення в Київраді не обходиться без її часом дуже жорстких перлів. В НАУ у Семенової вистачає криз. Авіаційний університет, який торік реорганізували, все ще потерпає від проблем. То на кухнях гуртожитку масово бігають таргани, то з гуртожитків і взагалі виселяють, а на додачу жінку з дитиною не пустили в укриття. Яка вона одна з найпопулярніших столичних слуг та як вдається Ксенії Семеновій поєднувати депутатство і ректорство? Дивіться вже за мить на КиївВладі. Ксенія Семенова народилася третього березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Кривому Розі. Освіту поїхала здобувати у Київ. Закінчила Національний авіаційний університет за спеціальністю електронні пристрої та системи. Цікаво, чи думала Семенова про те, що невдовзі вона ж і очолить цей навчальний заклад. У дві тисячі тринадцятому році Ксенія Семенова вирішила поєднати своє життя з викладацькою діяльністю і залишилася працювати в НАУ. Була там на різних посадах і до призначення виконуючого обов'язки ректорки працювала проректором з наукової роботи та інноваційного розвитку НАУ. Як ми всі чудово знаємо, викладачі не отримують захмарних заробітних плат, а тому, як і більшість інших, Семенова й підробляла в інших структурах, наприклад, в українській секції Американського інституту інженерів з електротехніки та електроніки, а ще інженеркою в компанії Radionix. Так би й продовжувала Ксенія Семенова поєднувати наукову спеціальність із технічною. Але в час «Зеленої революції» у дві тисячі дев'ятнадцятому році вона стала помічницею новообраного нардепа від «Слуги народу» Романа Грищука Солом'янка, художнього керівника студії «Мамахохотала». Вже в наступному році Ксенія Семенова пройшла на місцевих виборах до Київради. Також стала заступницею голови комісії з питань цифрової трансформації та адміністративних послуг. Своїх амбіцій і впливу на освітню сферу в Києві депутатка не покинула. Так, з дві тисячі двадцять першого року вона директорка освітніх програм в мережі академічних бізнес-інкубаторів. Мережа займається бізнес-освітою для молоді та розвиває підприємницьку екосистему України. А на початку повномасштабного вторгнення Ксенія Семенова стала однією з засновниць благодійного фонду «Солом'янські котики». Ви точно чули про цю організацію, адже вони спеціалізуються на тактичній медицині, гуманітарному розмінуванні, авто для військових та організації пунктів незламності. Семенова має власне ком'юніті та активно веде телеграм-канал, хоча це вже давно не мейнстрім, зважаючи на заборони в ка ен у Шевченка. Там вона зазвичай висвітлює рішення Київради, іноді репостить збори та просто ділиться думками. Семенова також є регулярним гостем на ютуб-каналах, які тісно пов'язані з Офісом президента. Семенова часто колаборує зі спільнотою київських активістів, таких як Дмитро Перов та інших. Тож і не дивно, що депутатка в підсумку стала доволі популярною серед молодих киян. Та депутатством амбіції Семенової не обмежилися. Восени дві тисячі двадцять третього року Максима Луцького з тріском поперли з посади ректора НАУ. Як знаємо, Луцький – колишній нардеп від партії регіонів, кум екс-міністра освіти Дмитра Табачника, якого підозрюють у держзраді, переможець антипремії «Академічна негідність року». Ще він балотувався від О Пе Зе Же до Верховної Ради, але, на щастя, не пройшов. Також саме його звинувачували в організації корупційних схем на забудовах землі НАУ. Історія з будівництвом житла на території авіаційного університету тягнулася роками, про що кричала як студентська спільнота, так і журналісти. Наприклад, за угодою від дві тисячі сьомого року звели Ж К на понад тисячу приватних квартир. Тоді інвестор обіцяв передати університету десять відсотків від загальної площі квартир та надати сім тисяч квадратних метрів адміністративних приміщень під потреби НАУ. Також саме забудовник мав своїм коштом розробити проєктну документацію на будівництво житлового комплексу. Ну, що ж мали насправді? НАУ витратив власні гроші – майже дев'ять мільйонів гривень на розробку документів, а замість десяти відсотків від площі квартир отримав лише чотири. Після цього університетська спільнота не отримала жодних обіцяних адміністративних приміщень. Це лише одна історія, але є й інші, які нерідко закінчувалися кримінальними провадженнями та роками судових засідань. Усе це замість обіцяних інвестицій у розвиток закладу. У жовтні український уряд заявив про реорганізацію НАУ. За планом це мали бути не лише зміни підходів до управління в університеті, а й модернізація процесу виборів ректора та запровадження наглядової ради. І нарешті всі біди Національного авіаційного університету мали б зникнути. Але ж ні. Поки ми не продовжили, напишіть в коментарях найкращий, на вашу думку, навчальний заклад у Києві. Того ж місяця в о ректора став Володимир Шульга, колишній нардеп від «Батьківщини» та один з проректорів НАУ. Однак вже у квітні дві тисячі двадцять четвертого року на посаду було призначено Ксенію Семенову.
Це перша жінка, яка очолила НАУ. Призначення відбулося не без розголосу громадськості. Наприклад, деякі почали критикувати Семенову за її надто молодий вік, відсутність наукового ступеня та нібито брак менеджерського досвіду. Призначений на посаду виконувач обов'язків ректора згідно зі статтею сорок два Закону про вищу освіту має відповідати вимогам наявність наукового ступеня та досвід роботи десять років. Ані першого, ані другого Семенова немає, заявила кандидатка економічних наук та доцентка, голова Ради ГО «Трон» Світлана Благодєтєлєва-Вовк. То що ж там в НАУ зараз? Очевидно, одразу справитись зі всіма проблемами неможлива задача. Та, як виявилося, перед Семеновою в НАУ опинилось набагато більше викликів, ніж здається. У червні в мережі з'явилося відео з гуртожитку університету, де окрім студентів оселилося чимало тарганів. Під мийкою можна побачити ось таких мешканців. Таргани, на жаль, часто густо бігають не лише в НАУ, а й в інших столичних гуртожитках. Проте це ще не кінець. З початком навчального року Національний авіаційний університет опинився в епіцентрі скандалу щодо нелюдських умов в студентських гуртожитках. У мережі масово почали з'являтися фото та відео з катастрофічним станом приміщень для переселення. Виламані двері, обсипана штукатурка і ржаві ванни та труби. Сама Семенова назвала це черговою медіакампанією проти її команди. Звісно, проти нашої команди розгорнули чергову медіакампанію. Типу ми продаємо гуртожитки, виселяємо студентів, щоб здати гуртожитки в оренду, і взагалі переселяємо їх в якісь аварійні кімнати, бо просто нам так подобається знущатися над людьми. Тіктоки несуться, картиночки малюються. Нічого з цього не є правдою. Університет разом з американськими партнерами працює над проєктом енергетичної безпеки НАУ, тому сподіваємося, це остання важка зима для нас, зазначила Семенова. КиївВлада хотіла дослідити цю ситуацію, зокрема поспілкуватися з керівництвом та студентами, але, на жаль, нас проігнорували. А в лютому цього року жінку з дитиною не пустили в укриття реорганізованого Київського авіаційного інституту. Інцидент стався, коли у Києві було оголошено повітряну тривогу. Однак охоронці лише розводили руками, стверджуючи, що не можуть пустити людей без наказу керівництва. Ксенія Семенова відреагувала на ситуацію і сказала, що не причетна до неї. Так у цей день відбувалися заходи, які проводять орендарі Центру культури. Охорона теж цих орендарів, а не інститутська. Також Семенова заявила, що цей інцидент навмисно розганяють у мережі.
В принципі, знову. Попри ці проблеми, Семенова часто публікує ініціативи університету та студентів, які дійсно заслуговують на повагу. Так, наприклад, на початку квітня в інституті відкриють п'ять інноваційних просторів, де студенти зможуть досліджувати технології РЕБ, мережу п'ять джі та вивчати основи кібербезпеки. Ще навчальний заклад співпрацює з закордонними вузами. Наприклад, у лютому оголосили про поїздку студентів до Лондона. Навіть зробили свої авіаційні валентинки на День закоханих. Ксенія Семенова потужно проявляє себе і в якості депутата. Може навіть скласти конкуренцію Андрію Вітренку. До речі, про нього подивіться у нашому досьє за лінком у правому верхньому кутку та в описі. Наприклад, під час засідання Київради в січні цього року Семенова звернулася до Кличка із проханням розповісти про бордель, який, за її словами, належить його родині. За дорученням секретаря Володимира Бондаренка до Семенової звернувся голова комісії з питань регламенту та етики Леонід Ємець. Також депутатка виступає проти зупинки громадського транспорту під час тривог і постійно дорікає за це Кличку. Мер не думає, що ракета прилетить у натовп, який набивається в маршрутки. Не думає, що у нас досі проблеми з укриттям. Мер думає, що вибори дуже скоро, а гроші на президентську кампанію треба десь брати. Тому кеш з маршруточок буде справно литися, заявила вона. А наостанок ще згадала про Осокорки. Чекаю, що пост Кличка про те, що Осокорки треба забудувати, бо Путін нападе. На цьому все. Запропонуйте нам нових героїв для наступних відео, про кого хотіли б почути. Ставте лайки та підписуйтесь на КиївВладу.